Добрий день вам, людоньки, добрий день, хай лунає радісно дзвін пісень, прийдуть щастя й доленька на зорі, не буде горечка на землі, прийдуть щастя й доленька на зорі, не буде горечка на землі, а ми дівчата з України співаєм наче солов'ї, а ми дівчата з України, ми соловейки рідної землі.
Гарні в нас дівчата, поплескайте моїм подружкам. Як же ж ми старалися. Ну що, дівчата, підходьте, підходьте кучненько. Ну а зараз настав час з нашими дівчатами познайомитися ближче. Слухайте і запам'ятовуйте уважно, кого як звуть.
Маю я рум'яне личко, звуть мене всі Анжелічка. Мила, ніжна, чарівна, просто дівчина весна.
Мене назвали Оксанкою. З дитинства вчили гарну справу робити.
Ось так. Ще кого як звуть, Маринка?
Скромна, тиха, мов вода, перед вами Маринка чудо чарівна.
Алла, ось моє ім'я. Я серйозна, неспроста. Дисципліну полюбляю і до неї всіх скликаю.
А я просто Тоня.
А я Іринка, гарна, як картинка.
Ось такі дівчата в нас веселі, гарні і завзяті. Ну що?